Щоб медичні послуги стали якіснішими та ефективнішими, Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня отримала нову карету швидкої допомоги та пересувний рентген-кабінет. Автівки з повним комплектуванням та сучасним обладнанням вдалося придбати завдяки міжнародному проєкту транскордонного співробітництва.
Ціна нашого гранту всього це двісті дев'яносто двісті дев'яносто тисяч євро. Ця машина, ціна її три з половиною мільйони гривень, а друга майже вісім мільйонів, тому що вона спеціалізовано оснащена. Ця машина для нас буде, ну, просто є дуже необхідна і дуже потрібна.
Окрім транспорту, заклад отримав і новітнє обладнання для кардіологічної операційної – ЕКМО-апарат. Спеціалісти кажуть, що це фактично допоміжне серце, яке бере на себе функції серця та легень пацієнта.
Він використовується при гострому інфаркті міокарда, кардіогенному шоці, набряку легені, серцевій слабості після тяжких кардіохірургічних операцій, після важких серцевих недостатностей, при, при виході з кардіохірургічної операції. Тому він є такий фактично життєво необхідний для пацієнта кардіохірургічного профілю.
Такий апарат єдиний в усій області. Його вартість становить шість з половиною мільйонів гривень. Частину коштів на придбання забезпечила міська влада.
Місто має сьогодні вісімнадцять проєктів, які вже реалізовуються, отримали кошти. Ну, відповідно, кожний проєкт має співфінансування міського бюджету, бо така вимога Європейського Союзу, десь десять, десь п'ять, десь п'ятнадцять відсотків, в залежності від проєкту. Тут, здається, десять відсотків нашого співфінансування. Наша лікарня розвивається, змінюється, стає кращою, кращою, і це важливо. Важливо, щоб була якісна сучасна медицина.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».